Долання коло на вулиці Панікахі. Кінець другого маршруту. Займаємо другий ряд. Лівий показчик повороту своєчасно. Перелаштувалися, поворот. Вимикаємо. Слідкуємо пішохідний перехід, нерегульований при під'їзді. Зліва не бачимо нікого, справа нікого. Проїжджаємо. Коло знаками позначено. Да-да-да, лівий показчик повороту. Коло позначено знаками, головна дорога. Пригальмовуємо, слідкуємо не тільки за тими, хто по колу, а хто, можливо, а є такі. Різке гальмування не треба. Так, і пішли. Вже ми на колі, ми на головній дорозі. Їдемо повільненько з лівим поворотом. Їдемо, їдемо. Перший проїзд проїхали, другий проїзд проїжджаємо. Проїжджаємо. І у цьому місці вмикаємо правий показчик повороту. Перелаштовуємося з внутрішнього на зовнішній радіус з правим поворотом. Одна, друга, третя смуга. І отут опинилися. Поворот вимикаємо. Правіше це смуга гальмування для заїзду на прилеглу територію, заправочний комплекс. Тому ми залишаємося по цій смузі і продовжуємо подальший рух. Припинимо відеозапис наш після того, коли знайдемо місце, де можливо зупинитися. Тут ми не зупиняємося, тому що зупинка маршрутних транспортних засобів. Пам'ятаєте, що 10 метрів треба витримувати від прилеглої території або перехрестя. Тут не зупиняємося. Тут ще, а якщо тут рахувати 10 метрів, але під'їжджаємо, а там уже суцільна лінія розмітки, а от за пішохідним переходом, під'їжджаючи до нього, вмикаємо правий показчик повороту, 10 метрів, рахуй, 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 ще, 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 ще. І от десь тут, без фанатизму, так, на першій смузі, повне припинення руху. Три пункта, поворот. Виключили, стоянкове гальмо і вмикаємо передачу. Молодець, поїхали. Лівий показчик повороту. Задаємо напрямок руху, вмикаємо. Чудово. Знову дивимося у зеркало заднього виду і поїхали.